Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже просте і в той же час неймовірно смачне домашнє морозиво всього з двох інгредієнтів – вершків і згущеного молока. Таке морозиво в магазині ви точно не купите. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Вершки повинні бути обов'язково 33% жирності і обов'язково дуже холодними. Миску, в якій ви будете збивати, також бажано попередньо охолодити. Вилийте в миску вершки і починайте збивати спочатку на мінімальній швидкості і поступово збільшуйте. Збивати потрібно, поки вершки за консистенцією не стануть як крем. Час збивання залежить від потужності міксера. В мене він не дуже потужний, тому я збивала досить довго, хвилин 10. Коли вершки зіб'ються, додайте згущене молоко. Замість нього можна додати варене згущене молоко, а можна цукрову пудру і какао. Збийте все разом до однорідного стану. Тепер розкладіть масу по формам для морозива. У мене вийшло 6 таких формочок по 75 мл, а також 3 невеликі піали. Відправте морозиво в морозилку до повного охолодження. Таке морозиво в піалах можна їсти вже через кілька годин. Воно не повністю замерзне, але буде дуже смачним. Але щоб дістати морозиво з формочок, потрібно почекати годин 6, а краще залишити на ніч, щоб добре все замерзло, а потім добре виймалося. Обов'язково спробуйте приготувати смачнюще домашнє морозиво. Впевнена, воно стане вашим улюбленим. Смачного!